Олександр Сергійович Пушкін, неперевершений геній російського слова, не здобув за життя ні спокою, ні благополуччя, на жаль, найгучніше звучить посмертна слава. Твори Пушкіна визнані шедеврами світової культури. Проте за життя поет отримував гонорари, які не покривали і малої частини його боргів. Творчість Пушкіна тісно пов'язана з Петербургом. Життя поета схоже на справжній роман, в якому є любов, дружба, карти, подорожі, інтриги і служіння справі своїй справі. Ось лише кілька фактів. 1. Славне прізвище. Пушкін надавав великого значення своєму родоводу. Його предок, африканець Ібрагім Ганнібал, який служив Петру і був одним з яскравих її представників. За іншою лінією рід поета сходить до сучасника Олександра Невського, боярина на ім'я Радша, який удостоївся високої похвали літописця цього чоловіка чесна. Пушкін назвав пруським вихідцем. Пам'ятник Абраму Петровичу Ганнібалу, прадіду О. Пушкіна. 2. Геній і навчання – дві речі несумісні. Британська енциклопедія видання 1961 року впевнено повідомляє, що Пушкін – творець російської літературної мови, а Євгеній Онєгін – перший вітчизняний роман. Однак в навчальному процесі поетові давалися не всі дисципліни, на випускних іспитах він показав невтішний результат, зайнявши одне з останніх місць. У чому Пушкін дійсно досяг успіху, так це у вивченні української словесності та французької мови, на якому написано чимало його творів. У ліцей Пушкін потрапив завдяки дядькові. 3. Перша зустріч з імператором. Одного разу маленького Пушкіна на прогулянці мало не розтоптали копита імператорського коня. У сідлі був Олександр і майбутнє сонце української поезії тоді не постраждало. А ось няня була не на жарт налякана. Пушкін пам'ятав себе з 4 років 4. Дитя в душі поет відрізнявся веселою вдачею, уміння Пушкіна заразливо сміятися могло підняти настрій кому завгодно. У суспільстві він був завжди люб'язний і жартівливий, багато сучасників бачили в ньому велике дитя, навіть поліцейські були підкорені наївним безстрашністю поета на допитах у справі декабристів. Сучасник відзначали життєрадісність Пушкіна. 5. Гостре слово поет не вважав поганим знаходити причини для сміху навколо і легко пускав в хід їдкі епіграми. Його дотепність одного разу мало не призвело до загибелі юного Кухельбекера, який захотів втопитися, знайшовши в ліцейській газеті пушкінське глузування. «Вільгельм, прочитай свої вірші, щоб я заснув швидше». Вільгельм Кухельбекер, ліцейський друг Пушкіна, на щастя, бідолаху встигли врятувати. Іншим разом невдалий жарт Пушкіна змусив друзів взятися за дуельні пістолети. Поет в черговий раз написав епіграму. «За вечерею об'ївся я, та Яків замкнув двері неправильно».
Так було мені, мої друзі, і кюхельбекерно, і нудно. Приводом послужив черговий візит Кюхельбекера до Жуковського, якому той любив читати свої вірші. На біду, у Василя Андрійовича стався ще й розлад шлунку, оскаженілий ліцейський товариш викликав Пушкіна на дуель, визнавши віршований випад образливим. Але сатисфакції не послідувало. Цього разу пістолети були набиті журавлиною, на велике полегшення для всіх. 6. Завзятий дуелянт стрілятися Пушкін почав ще в ліцеї. Він ініціював 15 дуелей, не рахуючи викликів опонентів, оскільки поєдинки були заборонені, найкращим результатом було перемир'я. Пушкін відмінно стріляв, але ніколи не жадав крові. Понад усе ставилося слово честь. Поет міг убити суперника наповал, але майже ніколи не використовував цю можливість, чи не тому на знаменитій дуелі був убитий саме він. Дуельні пістолети часів Пушкіна 7, жарт наповал. Коли Пушкін був ще дитиною, він вимовив каламбур. Відразу потрапив в ціль, мішенню виявився прийшов в гості письменник Іван Дмитрієв. На жаль, він мав рябе обличчя, єсть вигукнув при вигляді чарівного кучерявого хлопчика, який арабчик, і тут же почув від Пушкіна. Так, зате не рябчик. Серьога Безруков в ролі Пушкіна 8. Без цензури. Нікуди Пушкін 7 разів встиг прочитати друзям нову трагедію. Борис Годунов ще не отримала царського схвалення, за що шеф жандармерії зробив йому сувору догану. У ці роки сам поет рецензував казку «Коник-горбоконик». Навіть склавши до неї перші 4 вірш, миколаївська цензура незабаром заборонила твір Петра Єршова, як і багато творів Пушкіна, автора популярних книг. Прочитавши «Коника Горбунка», Пушкін дав йому вищу оцінку 9. Картковий гравець Пушкін грав азартно і, на жаль, не завжди вигравав. Рятуючись від кредиторів, Пушкін малював їх карикатурні портрети і обсипав їдкими епіграмами. Я пишу для себе, а друкую для грошей. 1-0. Поет і государ. У Пушкіна були складні відносини з Миколою, і поет писав імператору тільки по-французьки, щоб уникнути виразів захоплення, якими було прийнято обсипати монарха в листах російською мовою. Пушкін не міг знати, що після його смерті величезні особисті борги будуть сплачені з державної скарбниці за указом царя. Микола і виплатив всі борги поета після його смерті. 1-1. Прекрасна стать, слабкість до жінок поет відчував з ліцейських років, за все життя у нього було, як мінімум, 113 коханих. Пушкін майже не знав відмов, у числі його пасій були і юні леді, і заміжні жінки. Був випадок, коли поет пристрасно закохався в 36-річну Катерину Карамзіну і написав їй любовний лист.
Та показала послання чоловікові, і потім вірне подружжя удвох покартали молодого Гульвісу. Пушкін став часто бувати у них, подружившись з Карамзіним, але до кінця днів відчував таємне почуття до немолодій дамі. Пушкін подобався жінкам 1-2, маленькі комплекси великих людей від природи наділений яскравим темпераментом і блискучим розумом. Пушкін був чоловіком невеликого зросту. Ця обставина пригнічувала поета, хоча дами не помічали в ньому недоліків, як і всім мініатюрним кавалерам. Олександру Сергійовичу подобалися високі ставні панянки. Одружившись на блискучій красуні Наталії Гончарової, поет намагався утримуватися від прогулянок під руку з дружиною, адже різниця в зрості у них була майже 10 сантиметрів. Портрет Наталії Гончарової, дружини Пушкіна 1-3. Поставте пам'ятник поетові, навряд чи знайдеться хоч одна відома особистість, яка здобула таку велику подяку нащадків, як Пушкін. Йому встановлено близько 200 пам'ятників, крім безлічі українських і зарубіжних міст, в цю компанію входить і столиця Ефіопії Аддіс-Абеба. Африканці вшанували пам'ять свого великого нащадка бронзовим шедевром з написом «Нашому поетові». У 2002 році пам'ятник був встановлений на вулиці, названій на честь Пушкіна. Треба відзначити, що його твори – найбільш продавані книги не тільки в Африці. Пам'ятник Пушкіну в Аддіс-Абебі.